І так, попробуємо, чи може цей гелікоптер давати три D режими. Попробую на всіх режимах його поганяти. Зараз звичайний режим. Помаленьку вліво, помаленьку вправо. Зараз покажу, як він на максимальних оборотах взлітає. А це максимальні. Помалесеньку піднімається. І помалесенько опускається. Типу не можна так швидко його посадити. Включаю другий режим. Це коли обороти мотора наполовину скоріше крутять. І він якби повинен трошки скоріше реагувати. Зараз подивимося, як він опускається, як взлітає. Трошки скоріше опускається і чуть скоріше хіба злітає. Мені так здається. Добре. Тепер він так взлетів, що я дав максимально на низ, <laughs> а він не йде вниз майже. Це максимально газ вниз стоїть. Він почти не спускається. Може, його там вітер хіба подуває. О. Добре, включаю ще один режим. Режим Мікс і Гіро. На цьому режимі він швидко опускається вниз, швидко піднімається, швидко реагує, швидко йде донизу. Стає дуже різкий, дуже швидко набирає висоту. Далеко летіти не буду, бо його не видно там просто вже. Але дуже швидко опускається. три D режиму, коротше, я не знайшов. Я обрав на всіх максимальних режимах. Максимально вправо, вліво, вперед, назад. Він мертву петлю бочку не робить нічого. Тому я так думаю, що в цьому гелікоптері нема такого режиму фінтів три D. Хіба, можливо, якісь ще є налаштування, які я наразі ще не розібрав. Щось він так. Щось він тільки що таке зробив неясне. Щось я сам не поняв.
Трошки вже як на таких швидкостях вправо-вліво вже трохи не вистачає йому вже. Добре, зараз попробую, покручу його в звичайних режимах. Один режим виключив, обороти впали. Ще один виключив, ще впали обороти. Значить, в цих трьох режимах три різні швидкості оборотів. Все, зараз ми літаємо в звичайному режимі. О! Це називається трошки не розрахував. А ну що він? Цілий чи не дуже? Маємо поломку. Знову зламалась нога. Да й коротше отак от політали. Все, всім дякую за увагу. Google Pro, виключись. Що він там не реагує?